Аудіопосібник по NVDA для початківців. Автори: Кушнір Ігор, Кривуляко Сергій, Гордійко Олександр. Епізод 8.
Налаштування форматування документу, Windows OCR та додаткові параметри. Для початку завантажуємо NVDA, натискаю Ctrl-Alt-N.
Панель завдань.
NVDA завантажена. Для того, щоб потрапити в категорії налаштувань, ми традиційно натискаємо NVDA N,
NVDA меню.
відкриваємо меню NVDA, далі вертикальними стрілками обираємо параметри, потім горизонтальними праворуч обираємо налаштування і натискаємо Enter.
Параметри підменю П. Налаштування N. Налаштування NVDA загальні нормальна конфігурація діалог категорії список.
Потрапляємо в список категорій налаштувань. Тут вже вертикальними стрілками зможемо знайти потрібну категорію. Я натискаю Escape і хочу зауважити, що до категорії налаштувань форматування документу ми можемо потрапити і іншим способом за допомогою гарячої клавіші NVDA Ctrl-D.
Робочий стіл.
Я натискаю NVDA Ctrl-D
Налаштування NVDA форматування документа нормальна конфігурація.
і одразу потрапляю до категорії налаштувань форматування документу. Хочу зазначити, що категорія цих налаштувань потрібна виключно досвідченим користувачам NVDA, і всі параметри, які ми зараз будемо розглядати, потрібно залишити за замовчуванням. Потім, коли ви вже вивчите screenreader, його поведінку і функції, ви зможете повернутись до цієї категорії і налаштувати її так, як вам потрібно для ваших завдань. В категорії налаштувань форматування документу ми зможемо позначити ті прапорці відповідно до тих елементів, які ми хочемо, щоб NVDA нам промовляла у різних документах. Це може бути шрифт, його розмір, підсвічування, відступ і так далі. Давайте переглянемо цю категорію налаштувань. Будемо рухатись табом і традиційно активовувати або деактивовувати пробілом.
Форматування документа сторінка властивостей. Ці параметри дозволяють обрати, які елементи у документі промовлятиме NVDA. Шрифт групування, назва шрифту прапорець не позначено Alt N.
Якщо ми позначимо цей прапорець, то NVDA буде нам промовляти назву шрифту, як тільки він буде змінюватись. Наприклад, якщо у вас один абзац одним шрифтом, NVDA вам на початку цього абзацу скаже, який це шрифт. І на початку наступного абзацу, якщо шрифт зміниться, також проговорить наступну зміну шрифту. Рухаємось далі табом.
Розмір шрифту прапорець не позначено Alt.
Так само з розміром шрифту. Якщо ми позначимо прапорець, то NVDA нам буде проговорювати, який це розмір. Далі.
Атрибути шрифту прапорець не позначено Alt.
Все те ж саме відноситься і до атрибутів шрифту. Далі рухаємось.
Надрядкові і підрядкові прапорець не позначено Alt R.
Так само і з надрядковим і підрядковим. Якщо позначимо, то NVDA буде нам про це сповіщати. Рухаємось далі.
Акценти прапорець не позначено Alt C.
Акценти.
Виділення підсвічений текст прапорець позначено Alt L.
Виділення підсвіченого тексту. Якщо прапорець позначено, а він у нас позначений за замовчуванням, то NVDA буде промовляти виділення підсвіченого тексту. Рухаємось далі.
Стиль прапорець не позначено Alt I.
Так само можна налаштувати оповіщення про стилі. Тут прапорець поки що не позначено.
Кольори прапорець не позначено Alt.
Кольори. У нас іноді текст в документі може бути різними кольорами. Часто в таблицях помічають різні комірки різним кольором. І NVDA може цей колір промовляти, якщо ви позначите цей прапорець. Рухаємось далі.
Інформація про документ групування, нотатки й коментарі прапорець позначено Alt T.
Так само і про нотатки, і про коментарі. Тут прапорець за замовчуванням позначено. Рухаємось далі табом.
Редакторські ревізії прапорець позначено Alt R. Орфографічні помилки прапорець позначено Alt P.
Якщо будуть орфографічні помилки і прапорець позначено за замовчуванням, то відповідно NVDA буде вас про них сповіщати. Рухаємось далі табом.
Сторінки та інтервали групування, сторінки прапорець позначено Alt.
Сторінки та інтервали. Сторінки позначений прапорець, NVDA буде говорити, на якій ви сторінці знаходитесь в документі. Рухаємось далі.
Номери рядків прапорець не позначено Alt R. Повідомляти про відступ рядка, комбінований список вимкнено, згорнуто Alt.
Ось тут дуже цікавий параметр – повідомляти про відступ рядка. Тут комбінований список і вертикальними стрілками можемо обрати, як NVDA буде повідомляти вам про відступ рядка. За замовчуванням стоїть параметр «вимкнено». Я рухаю стрілкою вниз.
Мовлення.
Мовлення, тобто NVDA буде синтезом мовлення повідомляти вам про відступ рядка.
Сигнали.
Сигнали. Чим більший відступ в рядку, тим буде довший сигнал у NVDA. Рухаємось вниз.
Мовлення і сигнали.
Буде і мовлення, і сигнали. Я повертаюсь стрілкою вгору.
Сигнали мовлення вимкнено.
Залишаю пункт вимкнено. Далі рухаємось табом.
Відступ абзаца прапорець не позначено Alt.
Так само і з відступом абзацу.
Міжрядковий інтервал прапорець не позначено Alt M. Вирівнювання прапорець не позначено Alt.
Всі ці параметри, якщо ви будете позначати прапорці, NVDA буде вам промовляти в документі.
Інформація про таблицю групування, таблиці прапорець позначено Alt T.
Так само про таблиці.
Заголовки стовпчиків рядків прапорець позначено Alt G.
Заголовки стовпчиків рядків. Тут прапорець позначено і NVDA буде прочитувати вам заголовки стовпчиків.
Координати комірки прапорець позначено Alt O.
Координати комірки, тобто А1 чи Б12 і так далі. Позначено, тому NVDA про це вам буде повідомляти.
Рамки комірки, комбінований список вимкнено, згорнуто Alt.
Рамки комірки. Тут знову ж таки комбінований список, і вертикальними стрілками ми можемо обрати, як NVDA буде вас сповіщати про рамки комірок. Вертикальними стрілками рухаюсь вниз.
Стилі. Кольори і стилі.
Можна обрати або стилі, або кольори і стилі.
Стилі. Вимкнено.
Я обираю пункт вимкнено, тобто повертаю параметр за замовчуванням. Далі табом.
Елементи групування, заголовки прапорець позначено Alt Z.
Як буде NVDA сповіщати вас про заголовки? Прапорець позначено, відповідно, вона буде вам промовляти, коли будуть заголовки.
Посилання прапорець позначено Alt L.
Так само і з посиланнями.
Графіка прапорець позначено Alt G. Списки прапорець позначено Alt S. Цитати прапорець позначено Alt C.
До речі, це все стосується так само і веб-сторінок. Рухаємось далі.
Групування прапорець позначено Alt G. Орієнтири регіони прапорець позначено Alt E. Статті прапорець не позначено Alt T. Фрейми прапорець позначено Alt M. Клікабельність прапорець позначено Alt K.
Зверніть увагу, що якщо деякі з цих прапорців не позначити, то потім на інтернет-сторінках NVDA може вам не промовляти деякі елементи. Для досвідчених користувачів, можливо, це і зручно, а для недосвідчених рекомендую ці параметри не чіпати і лишити їх за замовчуванням. Рухаємось далі табом.
Промовляти про зміни форматування після курсора може викликати відставання прапорець не позначено Alt P.
Промовляти про зміни форматування після курсору. Якщо форматування буде змінено, то відповідно NVDA буде говорити вам про ці зміни. Тут прапорець не позначений. Рухаємось далі.
Гаразд кнопка.
Все. Розділ налаштування форматування документу завершено. Ми тут нічого не змінювали, тому я не буду натискати кнопку
Скасувати застосувати кнопка Alt Z.
«Застосувати», а одразу переходимо до наступної категорії налаштувань. Натискаю стрілочку вниз,
Windows OCR 12 із 13.
і наступна категорія – це Windows OCR. Цей розділ дозволяє налаштувати оптичне розпізнавання символів у Windows. Натискаємо Tab.
Windows OCR сторінка властивостей мова розпізнавання комбінований список англійська ша згорнуто Alt R.
Тут одразу є комбінований список з мовами, які підтримуються для розпізнавання. Але тут є тільки дві мови – це англійська і стрілочкою вниз.
Російська.
На жаль, все, більше підтриманих мов немає. Я повертаю на англійську, натискаю Tab, і все, більше в цьому розділі нічого немає.
Англійська ш. Гаразд кнопка.
Ми ще будемо повертатися до оптичного розпізнавання символів в наступних епізодах. А зараз наступна категорія налаштувань.
Скасувати кнопку застосувати категорії список Windows OCR 12 із 13 додаткові налаштування 13 із 13.
Додаткові налаштування.
Хочу зауважити, що тут можна змінювати налаштування тільки дуже досвідченим користувачам. Навіть NVDA нас про це попереджає. Я зараз натискаю Tab.
Додаткові налаштування сторінка властивостей попередження. Ці параметри призначені для досвідчених користувачів. Їх зміна може призвести до неправильної роботи NVDA. Будь ласка, змінюйте їх лише якщо знаєте, що робити, або ж вас спеціально проінструктували розробники NVDA. Я розумію, що зміна цих налаштувань може призвести до неправильної роботи NVDA. Прапорець не позначено.
Ви самі все чули. Ну і тут прапорець, який зараз не позначений. Якщо ми його позначимо, то категорія цих налаштувань стане для нас доступною. Я натискаю пробіл.
Пробіл позначено.
Отже, прапорець позначено. Тепер рухаємось табом.
Відновити початкові кнопка.
Якщо ми натиснемо цю кнопку, то налаштування в цій категорії будуть повернуті до початкового стану. Це дуже зручно в тих випадках, якщо ви не впевнені, чи ви щось змінили в цій категорії налаштувань, чи не змінювали. Тому можна буде повернути і не хвилюватися за некоректну роботу screenreader. Рухаємось далі табом.
Розробка NVDA групування увімкнути завантаження користувацького коду з папки розробника Scratchpad прапорець не позначено.
І далі йдуть налаштування різних параметрів, які потрібні лише для досвідчених користувачів NVDA. Вони пов'язані з розробкою NVDA, з розробкою різних додатків, плагінів для NVDA і так далі. Тому ми не будемо зараз розглядати цю категорію налаштувань, адже вона не потрібна для початківців. Зараз повертаюсь Shift-табом,
Відновити. Я розумію, що зміна цих налаштувань може призвести до неправильної роботи NVDA. Прапорець позначено.
знімаю позначку з прапорця
Пробіл не позначено.
і рухаюсь Shift-табом до кнопки «Застосувати».
Категорії застосувати кнопка Alt.
Натискаю «Застосувати».
Пробіл натиснуто.
Хоча ми не робили ніяких змін в налаштуваннях, я натискаю кнопку
Застосувати скасувати кнопка. Гаразд кнопка.
«Гаразд». І на цьому розділ налаштування NVDA завершено. Зберігаємо конфігурацію NVDA Ctrl-C.
Конфігурацію збережено.
Нагадаю гарячу клавішу, яку сьогодні озвучив вперше. NVDA Ctrl-D. Відкрити категорію налаштувань форматування документу. На цьому налаштування NVDA завершено. Далі буде.
Кінець восьмого епізоду.